Урсула фон дер Ляєн, Європейська комісія, Брюссель. Підтримуємо концепт аналогії п'ятої статті договору про колективну безпеку в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Ну, фактично, п'ята стаття НАТО, тільки без НАТО. І я почув перше, такий, що? Ну, якби незрозуміла історія. Це взагалі що мається на увазі? Далі був розвиток. Далі Віткофф, який літав до Москви, і, можливо, там щось десь йшлося про якісь гарантії, колективні, не колективні, яким чином, можливо, Сполучені Штати будуть долучені. Коротше, мовчали, мовчали. Віткофф буквально вчора, за кілька годин до зустрічі Трампа з делегацією європейською і українською, виходить на сі ен ен і говорить такі слова. Ми й не думали, що ми будемо настільки близькими до п'ятої статті НАТО, коли говоримо про гарантії безпеки для України. І тут знову, так, Урсула згадала про п'яту статтю НАТО, що це таке. Віткофф говорить, ми не думали, що ми будемо такі близькі, що це, що це за імплементація. І аж потім це всю історію підтримує ось ця моя улюблена політикиня Джорджа Мелоні, так, прем'єрка Італії. Виходить її е, канцелярія з розширеним лонгрідом і роз'ясненнями. Що пише фактично Джорджа Мелоні? Вона пише про те, що, виявляється, найцікавіші новини після п'ятнадцятого серпня стосуються гарантій безпеки. І дуже приємно, що Дональд Трамп, Білий дім, американська адміністрація, Держдеп зважили і врахували як найкращу, виявляється, італійську модель гарантій безпеки. Я, чесно, я не пам'ятаю, щоб Італія десь колись говорила про п'яту статтю НАТО, але Мелоні пише, це італійська модель, що вони це пропонують уже кілька років підряд, що це означає вступ у війну ем, колективно за принципом п'ятої статті НАТО е, всіх європейських партнерів, або хто погодиться чи підпишеться під е, цими гарантіями. Тобто фактично йдеться про НАТО без НАТО. І вчора, за результатами, вже забігаю наперед, зустрічі і розмови з Дональдом Трампом, яка відбулася в овальному кабінеті за зачиненими дверима, потім з'явилося таке відео, де кожен лідер, який був присутній на цій зустрічі, я їх всіх перерахував на початку цього прямого ефіру, він висловився, що він вважає там найважливішим досягненням. І, і Джорджа Мелоні ще раз повторила, ми дійшли згоди по моделі п'ятої статті колективної безпеки за принципом Північно-Атлантичного альянсу. Ще раз це прозвучало. І тут ми розуміємо, що ось він головний момент обміну. Якщо ми з вами станемо свідками е, історичної абсолютно події, е, поділу території незалежної, суверенної, неподільної країни в центрі Європи, України, то це буде зроблено в обмін не на, от всі кричать там бумажки, всякі папірці, можете ними там в Кремлі підтертися. Так, так це буде не меморандум, це буде договір про колективну безпеку. Я не знаю,